Ми продовжимо спецвипуски новин на каналі ТVi. У цій студії для вас працюватиму я, Наталка Лятуринська. Вітаю. Мітингарі тепер житимуть поблизу адміністрації президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради. Люди вирішили розбити там наметове містечко. Для нас Майдану Незалежності замало. Від сьогодні Майданом Незалежності стане урядовий квартал, заявили опозиційні лідери. При цьому вони закликали пікетувальників, які зібралися на Майдані, не йти всім до адміністративних будівель. Бо людей буде забагато, наголосив, зокрема, керівник Центрального штабу Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Турчинов. Підемо невеличкими групами по 20-30 тисяч, сказав він. Ну і зранку вулиця Грушевського була заблокованою міліцейськими автобусами. Міліціонери та спецпризначенці базуються як у Кабміні, так і в усіх прилеглих будинках. У гущі подій зараз перебуває моя колега Дарина Чиж. Дарино, привіт! Чи розбили вже наметове містечко? Що там зараз відбувається?
Морально тиснути на
По цілому світі безліч.
країни.
Всіх 28 країнах Європейського Союзу.
Ми бачимо, власне, відео пікетувальників. Люди зараз стоять біля адміністративних будівель. Бачите, там міліція стоїть.
Це велика європейська країна.
Привіт, Наталко, привіт усім.
Були, будемо в Європі.
Зараз я знаходжуся, власне, на кордоні між бійцями «Беркуту», які охороняють мітинг, організований партією регіонів.
Україна це Європа. Україна, Європа.
От ви бачите їхні прапори.
Україна це Європа. Я хочу сказати наступне, що навіть зібратися Євромайдан,
Так, а з іншої сторони знаходяться мітингувальники, які прийшли з Євромайдану, невеличкими 20-30 тисяч чоловік піднялися по вулиці Інститутській.
підтримати своїми гаслами, своїм гарячим серцем
І, власне, от зараз просто вони стоять один напроти одного.
наші з вами заходи.
З однієї сторони мітингувальники з Євромайдану, а з іншої сторони знаходяться правоохоронці, які охороняють мітингувальників від партії регіонів.
Давайте скажемо і привітаємо тих українців, які стояли на площу, і сказати їм: слава!
Дарино, чи немає ніякої агресії в людей? Я бачу цей кордон міліції. Чи ніхто не намагається, чи немає провокацій?
Наш уряд ніколи не мав нічого українського в своїй сутності. Це не особисто його керівник чи господар Азаров, чи всі інші.
Він колись закликав, що
Відгородити. Але в принципі мітингувальники, які прийшли з Євромайдану, вони налаштовані не агресивно і викрикують разом сила, тобто
вони не хочуть Європу, тому що вони вже давно так.
На жаль, у нас зв'язок поганий із Дариною, тому що вона в гущі подій зараз знаходиться.
ніякої агресії поки що немає.
І хочу наголосити, що всі журналісти, до яких ми намагаємося додзвонитися, насправді дуже поганий зв'язок у центрі столиці. А те, про що Дарина встигла мені розповісти ще перед випуском, це у Маріїнському парку сьогодні збиралися хлопці спортивної статури, які брали участь у мітингу на підтримки партії регіонів. І, власне, коли вони побачили велику кількість людей, яка рушила з Майдану Незалежності, вони просто почали розбігатися в різні боки. У народному вічі бере участь більш як мільйон українців. Таку цифру називають опозиціонери. Сьогодні до людей звернулися блаженніший Любомир Гузар і намісник Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря єпископ Вишгородський Агапіт. Після цього перед мітингарями виступив академік Національної академії наук філософ Мирослав Попович. Він оприлюднив звернення ініціативної групи 1 грудня. Відомі українські інтелектуали висунули три вимоги до влади. Президент має оголосити про остаточну готовність України підписати угоду про асоціацію з ЄС, суворо покарати тих, хто застосував силу проти громадян, і звільнити всіх незаконно ув'язнених учасників мирних протестів і припинити будь-які переслідування громадських активістів і студентів.
Пане Президенте, знайдіть мужність прийняти ці рішення. Майдан – це початок. Організуймо сили для великих змін. В Україні настав новий час.
До мітингарів сьогодні звернулася і екс-прем'єрка Юлія Тимошенко. Її звернення перед громадою зачитала донька Євгенія. Юлія Тимошенко зі сторінок листа пропонує українцям план дій із 5 пунктів. Зокрема, за словами Тимошенко, країна потребує дострокового негайного усунення Януковича з посади президента України. Також колишня прем'єрка закликає українців не сідати за стіл переговорів із Януковичем і пропонує сформувати групу перемовників з військовими і правоохоронцями і групу дипломатів для представлення українських інтересів за кордоном.
Негайно на Майдані затвердіть групу авторитетних військових від громадянського суспільства та опозиції, які невідкладно розпочнуть переговори з керівниками армії та силових структур всіх рівнів щодо їх переходу на бік народу, щодо їх відмови служити диктатурі. Ми мусимо унеможливити будь-який силовий варіант, що може бути використаний проти народу.
Ну і, власне, зараз на Майдані Незалежності працює ще одна моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю. Розкажи, чи все зараз спокійно на Майдані?
Добрий день, колего. Я скажу, що Майдан ущент заповнений людьми. Люди не лише на Майдані Незалежності, а й на Хрещатику і на Європейській площі. Тут панує дух свободи, тут такий піднесений, я б навіть сказала, святковий настрій. Єдиний такий мінус – це майже повністю блокується мобільний зв'язок у всьому центрі Києва. Скажу, що до першої години Майдан був таким громадським, без політики. Виступали зі сцени студенти, громадські діячі, представники духовенства. Зі сцени виступив і Любомир Гузар. Він закликав людей єднатися та молитися. Лише у єдності можна досягнути своєї мети. Після цього виступили лідери опозиції. Вони ще раз нагадали свої вимоги, вимоги народу. Це відставка уряду, притягнення до відповідальності всіх тих, хто побив студентів та мирних людей на акціях минулого тижня, а також звільнити політичних в'язнів Євромайдану. Ще раз вони нагадали Януковичу, щоб він відзвітував перед народом, про що він говорив у Москві цими днями. І дали йому 48 годин на відставку уряду, і після цього пообіцяли, що підуть на Межигір'я. Що стосується сьогоднішніх планів опозиції, які вони вже почали втілювати в життя, вони сказали, що починається блокування повністю усього урядового кварталу. Закликали людей йти невеликими групами. Ну, скажу, що невеликими – це такі по 30-50 тисяч чоловік. Вони направились туди з наметами. І ось буквально нещодавно, кілька хвилин тому, зі сцени вже прозвучало, що весь урядовий квартал заблокований. Оці хвилини на сценах Євромайдану виступають українські групи. Нещодавно були представники студентства, і вони сказали, що у вівторок у 12 годині буде акція всеукраїнська і навіть міжнародна акція студентської солідарності. Отже, поки що це вся інформація, що я маю на дану хвилину. Студія?
Олено, скажи, будь ласка, скільки там міліції? Ще хотіла запитати щодо представників інших держав. Чи зустрічала ти, наприклад, литовців чи білорусів?
Майже тебе не чую. Сподіваюся, що ви бодай щось чуєте з того, що говорю я. Стосовно міліції, то я, наприклад, майже не бачила тут правоохоронців. Натомість тут є громадська така охорона, це ветерани Афганістану і просто люди-волонтери, які навколо по периметру усього Майдану, вони дивляться за правопорядком. Принаймні я не побачила тут поки що за півдня на Майдані, не побачила представників правоохоронних органів.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Стецюк, яка сьогодні працює на Майдані Незалежності. Як бачимо, як розказала Олена, міліції там небагато, але люди самі організувалися і роблять так, щоб цей мітинг був мирним.
Сьогодні зранку, за повідомленнями видання «Інсайдер», у кінотеатрі «Зоряний» зібралися регіонали. Там, до речі, розташований партійний штаб. Вони дивляться пряму трансляцію з народного віча. На зборах був присутній, зокрема, голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Акції на підтримку Євромайдану відбуваються у багатьох регіонах України. На заході, у Львові, Луцьку, Рівному тисячі людей вийшли на народні віча. У центральних і східних регіонах активісти організовують автопробіги. Так, вулицями Дніпропетровська і Донецька проїхали близько півсотні автівок із прапорами України та Євросоюзу. Колона зупинилася біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Біля Кобзаря до водіїв долучились інші активісти і провели мітинг на підтримку протестувальників у Києві. За допомогою соціальних мереж наступного тижня донеччани планують зібрати ще більше учасників. Багато нових охочих уже зголосилися.
Автопробіг, звичайно, дуже добре, багато водіїв нам сигнали, так само, як і їм махали нам руками, багато перехожих також махали нам, показували так, знак перемоги. Тому я думаю, що Донбас насправді він не є регіональним містом, він є просто окупованим партією регіонів, але я сподіваюся, що це надовго. Ми обов'язково переможемо.
Это люди самоорганизовались. Пока мы на точке сбора были, люди приносили вещи для киевлян, конкретно обувь, конкретно грелки, конкретно деньги. Донецк, хоть и за много сотен километров находится от Киева, мы с вами, мы поддерживаем, мы работаем.
Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко захищає підлеглих. Напередодні на сайті МВС з'явилося звернення очільника відомства. По-перше, він заступився за своїх підлеглих і пообіцяв притягти до відповідальності усіх, хто погрожує працівникам правоохоронних органів, суддям та їхнім сім'ям. Також урядовець побачив ознаки злочину у складанні списків ворогів Євромайдану. Каже, складають такі списки деякі опозиційні політики. Їм очільник МВС також пригрозив кримінальною відповідальністю. На Євромайдани виходять не тільки в Україні. Українська діаспора сьогодні рушає на вулиці щонайменше 20 міст світу. Сьогодні Київ підтримує вся Європа – Париж, Лондон, Відень, Мадрид, Лісабон та італійська Брешія. Мітинги нині тривають чи незабаром відбудуться за океаном у десятку американських міст – від східного Нью-Йорка до західного Лос-Анджелеса. До українців у США долучаються земляки в Канаді. Ось ванкуверці мають намір записати відеозвернення до Київського майдану і зібрати кошти на підтримку демонстрантів в українській столиці. На іншому кінці світу, в австралійському Мельбурні, теж заплановано мітинг на знак солідарності.
Нова анімація на євротематику. В інтернеті з'явився український мультик на підтримку Євромайдану. Автор відео Андрій Гаврищук. Головний герой – Єврогуцул. Саме він закликає українців єднатися і не переставати вірити у спільну ідею. Адже що більше людей вірить, то скоріше мрія українців про європейське майбутнє здійсниться, впевнений герой мультфільму.
Тримаємося, не здаваємося, підтримуємо один одного, будьмо разом, і ми переможемо.
22-річчя падіння Радянського Союзу згадують сьогодні в його колишніх республіках, нині ж незалежних державах. Свідоцтво про смерть СРСР Біловезькі угоди підписала цього дня 22 роки тому трійця лідерів. Тодішній президент України Леонід Кравчук, Росії Борис Єльцин і Білорусі Станіслав Шушкевич. Документ, який пізніше назвали за місцем його укладення Біловезькою пущею, що під білоруським Брестом, офіційно поклав край існуванню радянського монстра. Натомість створив співдружність незалежних держав СНД. Таїланд вирішуватиме долю прем'єра на референдумі. Таку пропозицію висунула сама очільниця уряду Інглак Чинават. Прем'єрка пообіцяла покірливо піти у відставку, якщо так вирішить її народ. Раніше таїландські парламентарі дали вотум довіри уряду Чинават. Утім, протистояння в країні це не розв'язало. Масові заворушення між демонстрантами і правоохоронцями тривають на вулицях Бангкока уже понад 2 тижні. За цей час, за даними урядовців, постраждали уже більш як 200 людей. Протестувальники на чолі з опозицією вимагають відставки уряду. Вони переконані, країною насправді кермує брат прем'єрки, повалений і засуджений до ув'язнення Таксин Чинават. Упродовж протистояння демонстранти захопили кілька державних будівель, серед них і будинок уряду. Море квітів затоплює вулиці Йоганнесбурга довкола дому Нельсона Мандели, відколи у Південно-Африканській Республіці оголосили День молитв за померлим лідером. По всій країні лунають меси за першим чорношкірим президентом, борцем з апартеїдом, лауреатом Нобелівської премії миру, який відійшов у вічність у ніч на п'ятницю у віці 96 років. Урочисту панихиду за Манделою відслужать уже післязавтра на стадіоні Совету у Йоганнесбурзі. Прощатимуться з духовним лідером від 11 До 13 грудня. А вже наступної неділі Нельсона Манделу поховають у його рідному місті Куну. На урочисті церемонії із вшанування національного героя їдуть знаменитості з усього світу. До південноафриканської столиці Преторії також завітають одразу три американські президенти – Барак Обама, Джордж Буш і Джордж Буш-молодший і Білл Клінтон. У Сполучених Штатах пом'янули Перл-Харбор. Уцілілі після японської атаки часів Другої світової американські ветерани зібралися разом на поминальній церемонії в Аризоні. Більшості з них нині вже за 90. Атака на Гавайську бухту 72 роки тому забрала життя більш як тисячі їхніх товаришів по зброї і ще стільки ж цивільних. Японські авіаносці вчинили ракетний обстріл по аеродромах на острові Оаху та по кораблях, що стояли на якорі в гавані Перл-Харбор. Цей напад втягнув США до світової війни. За 5 восьмої ранку, у час, коли цього дня в грудні 41-го японці розпочали атаку, майже 2,5 тисячі людей пошанували загиблих хвилиною мовчання. На цьому у мене поки все. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам, і зустрінемось за годину.